Що робити з усім цим тепер? Коли його дотики стали такі болючі і нестерпні, коли він був з тобою, коли він торкався тебе обережно, мов річковою поверхні. Коли він брав твої долоні собі до рук, намагаючись зігріти, просив пробачення. Бачиш, як він падає з канаті на чорний брук. Бачиш, звісно, бачиш, не можеш не бачити. Не можеш тепер не обертатися на його ім'я. Прокидаєшся вночі, щоб він не міг тобі далі снитися, кожен видиг. Кожна прожилка твоя наповнені тепер його любов'ю і тимниця. Не можеш слухати, як хтось переказує його слова. Не можеш не розповідати про нього всім зустрічням. Дивишся, як ця ріка глибока і нова, остигає повільно поміж серцем і січна. Слухаєш, як визрівається найтепліша зим. Як вона пробивається захисними редутами, думаєш, що робити з цим всім. Думаєш, звісно, думаєш, не можеш не думати. Міняється кольор лісів. Міняється тяжкість озера. З усіх імен лишається найголовніше. Все, що з нами діється, діється саме тепер. Приходить радість, потім приходить ніжність.